Доброго ранку, це Громадське. Мене звати Сергій Грішин. Я зараз перебуваю, як і вчора, в Луганську, біля будівлі захопленої СБУ, де люди вимагають проведення референдуму або приєднання до Росії. І станом на ранок тут от така ситуація. Наметове містечко стало більшим, тут воно функціонує. Люди живуть, харчуються, погода погана, дощ зі снігом, холодно. Вчора ввечері тут дуже багато людей, як для місцевої, як для Луганська зібралося. Я був тут ввечері і бачив тут не менше 2000 людей, можливо більше, тому що тут парк, і він не дозволяє оцінити кількість людей, дерева, намети. Все функціонує, барикади побудовані, навіть вони стали більш міцні. На вході я йшов з рюкзаком, мене ввічливо попросили показати, що в мене в рюкзаку. Ну так, не відкривали його, просто так подьоргали, чи там немає нічого тяжкого і забороненого. Ну, грає музика, періодично хтось виступає біля мікрофону. От. Люди в наметах, біля наметів гріються. Нагадаю, в самій будівлі СБУ знаходиться досить багато людей. Складно сказати, скільки їх саме, але принаймні ті люди, які там були, кажуть, що мова йде про сотні людей, які утримують будівлю, в них є зброя, яка, власне, була в СБУ, це вже відома історія. Ну, от, в принципі, ніч пройшла спокійно. Вчора так само, я вже говорив про це, відбувся мітинг за єдину Україну біля пам'ятника Шевченка, який зібрав приблизно 100 людей. Ну, от така тут ситуація. На цьому поки що все. Студія, я спостерігаю за тим, що відбувається в Луганську далі. Буду тримати вас в курсі.